Номер 7. Про дозвіл на газифікацію житлового будинку. Доповідає Мелянчук Оксана Леонідівна.
До Клеванської селищної ради із заявою звернувся Гладун Сергій Васильович із проханням про газифікацію житлового будинку, який знаходиться за адресою в Оржеві, вулиця Лугова, номер 39.
Є погодження?
Є погодження від газової служби.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про дозвіл на газифікацію житлового будинку Гладуну Сергію Васильовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 8 про дозвіл на реконструкцію системи газопостачання квартири Леуша Сергія Миколайовича.
Також звернувся Леуш Сергій Миколайович із заявою з проханням на реконструкцію системи газопостачання квартири із влаштуванням індивідуального опалення, що знаходиться за адресою СМТ Оржів, вулиця Заводська, 2, квартира 7.
Заява погоджена.
Заява погоджена.
Газової служби. Так, за підписом старшого майстра.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про дозвіл на реконструкцію системи газопостачання квартири Леуша Сергія Миколайовича, прошу голосувати.
Не озвучили трошки.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 9 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами.
Звернувся із заявою Остапович з проханням дати в тимчасове користування спеціальну конструкцію, яка перебуває в комунальній власності за адресою Клевань, вулиця Центральна, для розміщення зовнішньої реклами інтернет-провайдера «Ланет» терміном на 5 місяців.
Це те, що ви говорили?
Да, і відповідно ще є одна заява.
Це одна заява і ще одна заява.
І відповідно ще одна заява від HomeNet, теж на 5 місяців.
А їх проект рішення який?
А їх проект рішення номер реклама 19. Це, що ми довносили, бо вони пізніше були. Там є в кінці книжечки, якщо по порядку, номер 19. Та сама металева конструкція, та сама сторона.
Так, отже, звернулися дві фірми з тим, щоб взяти в оренду одну із сторін нашого білборда. Стоїть питання. Нам необхідно визначитися, кому дамо дозвіл на розміщення реклами. В кого яка пропозиція?
А фотографію реклами?
В кого яка пропозиція?
Двом разом.
Двом разом не вийде.
То великий.
Яка слідуюча?
19. Аналогічна заява до внесення, номер проект 19.
Як вони так майже одночасно заяву приносили?
Ну, не майже, не одночасно, а майже.
Конкуренція.
Вони так знали.
Це є дві, як кажуть, два конкуренти.
Дві конкуренції.
Да. А раніше був монополіст, тепер появився Хомнет. Вони собі починають торгуватися, хто яку знижку зробить. Це дуже добре, це здорово. Це здорово, коли немає монополії, коли здорова конкуренція. Є пропозиція нікому не дати.
Ні, ну,
Є пропозиція розділити в термінах.
Ну, хто буде камери встановлювати?
Або термін розділити.
Ну, вони всі хочуть до кінця року, це 5 місяців.
Але в будь-якому випадку треба, щоб вони
Або пополам розділити, тако, знаєте, і вибирай, вибирай.
3 місяці той, 3 місяці інший, але щоб вони між собою якось, я не знаю.
Вона чи Хомнет.
А хто буде камери встановлювати по цій?
І той, і той буде, якщо заставлю, якщо буде рішення. А камери можна встановлювати третє, тільки лінія.
Ну, зараз мова йде про рекламу.
Це ж не камери, це
Зараз мова йде про рекламу.
Мережа.
Ні, я поняв, що реклама.
Це просто мережа, до якої підключають.
Хто буде підключати? З ким будемо договор заключати? То
А з ким нас зараз?
То тому й дать рекламу.
Перенести, ні? Наступний виконком.
Ну, якщо
Послухаємо два провайдера, що вони нам скажуть.
Один на один місце хоче, що?
На рахунок нашого питання.
Тоді тендер треба устраювати.
І на І на які умови хто піде. Навіть якщо і розділити в термінах, то чи це не влаштує.
Умови всіх одні.
Да.
У нас умова одна, це вони платять одну і ту саму суму.
Згідно договору, так.
Да.
А якщо така вийшла ситуація?
А якщо рахувати з того, що там хтось дешевший, хтось ні, то тут вже питання стоїть не в
Отже, є пропозиція дані питання перенести на слідуючий раз, зустрівшись із представниками даних
І обговоривши варіанти той чи іншої реклами.
О, все правильно.
їхні пропозиції. Так? Отже, поступила пропозиція проект рішення номер 9 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами розглянути на слідуючому виконавчому комітеті. Так?
Так.
Так, хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 10 про видачу ордера на поселення в квартиру.
Звернулися жителі СМТ Оржів Мартинюк Валерій Миколайович та Антонюк Ганна Микитівна для повторної видачі ордера на вселення у жилу квартиру по вулиці Робітничій в Оржеві. Було здійснено засідання комісії житлових питань при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради від 3 липня 2023 року номер 03/2023, де було вирішено видати ордер на вселення в квартиру. Це можливість видачі.
Є питання?
Повторно сказали.
Це повторно, так.
Для реєстрації місця проживання.
Їм було надано, ордер був даний ОДИКом України, але ну, не ОДИКом тоді ще був.
ДОКом в свій час, вони своїм правом не скористалися.
Да. Але там вони не Пересталися, тепер ми як поновлюємо його.
А наразі що?
Поновлюємо.
Вони, да, накладка з пропискою.
Так.
Зрозуміло.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 10 про видачу ордера на поселення в квартиру, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 11 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Івана Франка.
Звернулись два жителі СМТ Клевань, власники житлового будинку Глушкова Тамара Миколаївна та Глушков Віталій Володимирович із заявою про присвоєння поштових адрес двом житловим будинкам по вулиці Франка, які утворились в результаті поділу. До заяви додано необхідні документи та висновок щодо технічної можливості поділу об'єкту.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 11 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Івана Франка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 12 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Франка, 1.
Звернулись два жителі СМТ Клевань, власники житлового будинку Ярмолюк Василь Дмитрович та Панько Тетяна Миколаївна із заявою про присвоєння поштових адрес двом житловим будинкам, які також утворились в результаті поділу будинку. Також надано всі документи для присвоєння адрес і висновок щодо технічної можливості поділу об'єкту, на підставі якого ми можемо надати адреси.
Є питання?
Ну, тут 90 питання Франка 1, тут Франка 1.
Ставимо на голосування. Ні, то Франка Івана.
Івана, це так по реєстру йде вулиця.
А.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 12 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Івана Франка Панько Тетяні Миколаївні і Ярмолюку Василю Дмитровичу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 13 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Богдана Хмельницького.
Звернулася жителька СМТ Клевань, власниця житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького щодо присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна житловому будинку, які утворились в результаті поділу її будинку на дві частини. До заяви також додано всі необхідні документи та висновок щодо можливості поділу об'єкту.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 13 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Богдана Хмельницького, Янкевич Руслані Йосипівні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 14 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Оржів, вулиця Центральна.
Звернулася жителька СМТ Оржів Самсонюк Софія Купріянівна, власниця житлового будинку в СМТ Оржів по вулиці Центральній, щодо присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна житловим будинкам, Які утворились в результаті поділу її будинку. До заяви додано також всі необхідні документи та висновок про можливість поділу.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 14 про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Оржів, вулиця Центральна, Самсонюк Софії Купріянівні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 15 про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії, яке здійснюється з використанням альтернативних джерел енергії та її постачання для товариства «Поліська енергосервісна компанія».
До Клеванської селищної ради надійшов лист від Поліської енергосервісної компанії щодо затвердження тарифів, враховуючи підвищення цін на тепло, ну і з урахуванням фактичних витрат, які здійснює дана організація. Відповідно до чинних норм законодавства і поданих документів, пропонується затвердити тарифи на рівні 2612,83 гігакалорій без ПДВ і 3 135,40 з ПДВ. Було 319, якщо я не помиляюсь, копійками з ПДВ. На постачання теплової енергії, тобто за саме постачання, на рівні 25,86. Це норма, нагадаю, стаття 20 Закону України про теплопостачання, де говориться про те, що тариф має становити 90% від вартості теплової енергії, виробленої з природнього газу. Середню ціну, відповідно, виставляють на сайті. Є офіційний моніторинг, в якому відображення, як склалася ціна на дану послугу щодо теплопостачання в нашому регіоні, відповідно від неї відраховується 90%. Розрахунки зроблені вірно. Один єдиний момент, той, що зараз ви, читаючи проект рішення, це те, що враховуючи, що в Україні воєнний час, на період воєнного часу є мораторій щодо підняття цін, тому є пункт такий четвертий, в якому чітко написано, що даний тариф буде починати діяти тільки через 6 місяців після завершення воєнного стану. А до цього часу використовується тариф 3119,39 з ПДВ, який був до 24 лютого 2022 року. Але саме рішення треба, вимога має бути затверджена в зв'язку з тим, що дана компанія буде мати право звертатися в комісію і відшкодовувати різницю в тарифі.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 15 про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії, яке здійснюється з використанням альтернативних джерел енергії та її постачання для товариства «Поліська енергосервісна компанія», прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Номер 17. Про присвоєння поштових адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Дровальова.
Звернулись два жителі СМТ Клевань, Буртник Іван Дмитрович та Мацала Галина Мусіївна, власники житлового будинку по вулиці Дровальова, із заявою про присвоєння поштових адрес двом житловим будинкам, які утворились в результаті поділу будинку. На підставі висновку щодо технічної можливості поділу об'єкта та наданого пакету документів можливо присвоєння адрес.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 17 про присвоєння поштових адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна у результаті поділу житлового будинку СМТ Клевань по вулиці Дровальова Буртнику Івану Дмитровичу та Тамацалі Галині Мусіївні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 18 про присвоєння поштової адреси закінченому будівництву об'єкту нерухомого майна житловому будинку СМТ Клевань, вулиця Коновальця.
В селищну раду звернувся житель СМТ Оржів Богданець Ігор Юрійович про присвоєння поштової адреси закінченому будівництвом об'єкту нерухомого майна житловому будинку по вулиці Коновальця, Євгена Коновальця. До заяви надано пакет необхідних документів.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 18 про присвоєння поштової адреси закінченому будівництвом об'єкту нерухомого майна житловому будинку СМТ Оржів, вулиця Коновальця, Богданцю Ігорю Юрійовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 19 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, так само, як і проект рішення номер 9, ми перенесли на слідуюче засідання виконавчого комітету. Отже, хто за те, щоб проект рішення номер 19 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами розглянути на слідуючому засіданні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 20 про надання дозволу на підключення житлового будинку до ЗТП 253-160 СМТ Оржів.
До селищної ради надійшла заява від жителя селища Оржів Лаковського Володимира Миколайовича щодо одержання дозволу на підключення до ЗТП 253 потужністю 5 кВт. Заява є, погодження від РЕСу є, схема додана, тому пропонується надати дозвіл Лакомському Володимиру Миколайовичу для підключення приміщення до електропостачання.
Далі дане ЗТП знаходиться на балансі Клеванської селищної ради і тому звертаються до нас, як до власників.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 20 про надання дозволу на підключення житлового будинку до ЗТП 253 160 СМТ Оржів Лакомському Володимиру Миколайовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Рішення номер 22 про дозвіл на газифікацію житлового будинку.
До Клеванської селищної ради звернулася громадянка Бондарчук Вікторія Володимирівна із заявою на дозвіл на газифікацію житлового будинку, який знаходиться за адресою СМТ Клевань, провулок Соборний, номер 22.
Також заява Погоджена на собі службу.
Також є заява.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 22 про дозвіл на газифікацію житлового будинку Бондарчук Вікторії Володимирівни, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 23 про затвердження порядку видачі довідки про пічне опалення і наявність газової установки.
Так, шановні члени виконавчого комітету, 20 квітня 2023 року виконавчим комітетом було вже затверджено порядок видачі довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення та або кухонного вогнища на твердому паливі. І так сталося після того, як ми вже прийняли в себе цей порядок, тому що до нас дуже багато звертається мешканців громади з метою придбання твердого палива, треба обов'язково пред'явити таку довідку. Уже станом на сьогодні на такому порталі платформі, як Дія, також з'явилася можливість одержання такої довідки. І для того, щоб привести його у відповідність, бо виходить, це одна і та сама довідка, але трошки відрізняється порядок там, які документи подаються і які ми затвердили, а Дія – це та платформа, через яку люди можуть самостійно подати або ж прийти в ЦНАП і звернутися в наш ЦНАП, то пропонується дане рішення, яке було затверджене 20 квітня 2023 року, вважати таким, що втратило чинність, і затвердити новий порядок. Чим він відрізняється від того, що ми затвердили? Переліком документів, які ми затвердили, щоб людина подавала при подачі заяви на одержання такої довідки. У нашому переліку було обов'язково, що людина має подати технічний паспорт, копію технічного паспорта і довідки підприємства з газового господарства. Згідно того, що затвердило на рівні Кабміну, там достатньо тільки документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний номер заявника і документ про право власності на житлове приміщення. Якщо, розглядаючи подану заяву з документами, виникає потреба в додаткових документах, згідно порядку, керівник відділу соціального захисту дає запит до подавача заяви, щоб донести необхідні документи, якщо такі потрібні, з метою того, щоб додатково встановити факт потреби у твердому паливі.
Чого таке по технічному паспорту навіть пропонується забрати як з перелік, тому що в нас багато є мешканців, яких технічні паспорта згідно чинного законодавства, можна сказати, втратили свою юридичну силу, тому що технічний паспорт діє лише рік. І якщо людина сьогодні у нас приходить з технічним паспортом, щоб отримати довідку, і вже термін дії того паспорта закінчився, то по-правильному нам би треба вимагати, щоб пішов поновив спочатку технічний паспорт, а тоді приходить за довідкою. Це абсурдно виглядає, тому що сьогодні вартість технічного паспорту, тобто безкоштовно не виготовляється, треба платити. Людина нічого не змінила, її потреби сьогодні міняти технічний паспорт теж немає, всього лише довідку взяти. Тому в новому порядку, який сьогодні пропонується, вимога щодо цього документу забирається, але для того, щоб переконатися в тому, що дійсно є пічне опалення, а щось не переробили, то є там акт і є пункт, який дозволяє виїхати комісійно, перевірити, подивитися, в акті написати, що да, дійсно є пічне опалення і що людина потребує твердого палива. От тому і пропонується розглянути проект рішення, попередній, прийняти рішення про що втратив чинність і затвердити новий порядок.
Є питання? Все зрозуміло. Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 23 про затвердження порядку видачі довідки про пічне опалення і наявність газової установки, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Є питання? Уточнення немає. Отже, всі питання, які ми винесли на засідання виконавчого комітету, розглянуті, і оголошую засідання виконавчого комітету закритим. Дякую всім за роботу.